Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Нагадую, головна мета нашого тележурналу – сприяти вирішенню проблем у галузі. Тож підписуйтеся на наш канал, коментуйте, пропонуйте. І до справи! Проблема невмотивованих штрафів, що їх накладають на українських перевізників польські контролюючі органи за будь-які неточності при реєстрації в системі RMPD, цього тижня вийшла на новий рівень. Так, у Хелмі відбулася робоча зустріч представників АсМАП України та польської профільної асоціації ЗМПД. Обидві є учасниками ІРУ і мають неабиякий досвід спільного вирішення проблемних питань. Схоже, певного порозуміння вдалося досягти і цього разу. Низку приємних новин маємо вже станом на сьогодні.
Перед самими переговорами ми ще також провели зустріч з юристом, адвокатом польської сторони, і який веде оці справи по RMPD, який надав нам досконалу інформацію і розказав нам, що жодна ще справа не була апеляційно розглянута в вищестоящій інспекції того органу, який же накладав цей штраф. Якщо це накладала митниця, значить, не було розглянуто в її вищестоящій. Так само транспортна інспекція до воєвода, якби ще до воєводського інспектора ще воно не дійшло. Тобто це говорить про те, що таких справ є досить багато. І друге, це вводить під сумнів взагалі таке достовірність побирання таких штрафних санкцій.
І це дуже приємна для нас новина, і ми сподіваємося, що все ж таки йде певний політичний тиск на вирішення цього питання, що все ж таки штраф має накладатись за конкретне порушення. Конкретне порушення – це каботаж. Каботажів нема. Є якісь там дрібні помилки, є питання по GPS і так далі, і так далі, і так далі. Ми багато про це говорили. І в цьому випадку ми отримали підтримку від наших колег-перевізників.
Попередня зустріч з адвокатом та безпосередній діалог дають підстави сподіватися, що в подальшому українцям працюватиметься простіше. Принаймні запрошені на зустріч польськими перевізниками представники дорожньої інспекції Люблінського воєводства були налаштовані доволі конструктивно. Не секрет, що до своїх співвітчизників польські контролери прислухаються значно охочіше.
І наші колеги пообіцяли, що вони будуть перемовини проводити і з КАСом, і продовжувати роботу з Інспекцією дороговою з тим, щоб таких випадків не було.
Також адвокат цей розказав, як треба діяти при кожному випадку, навіть і водієві. Йому потрібно не писати ні в якому разі, не підписувати даний протокол, писати, що він не згідний з даним протоколом, і також писати, ну правда, це робити треба на польській мові, є Google-перекладач, який може це зробити. І також писати, якщо там не було сигналу GPS, то треба написати, що є на іншому носії чи так далі. Якщо була люба механічна помилка, яка є виправлена, також написати, що помилка була виправлена.
Дотримуючись цих порад, в українських перевізників значно збільшуються шанси виграти справу, навіть якщо доведеться вносити так звану кауцію, тобто фінансову заставу.
В основному ми бачимо, що накладання штрафів відбувається саме на пунктах перетину або при в'їзді, або при виїзді транспортного засобу. Ми їм донесли також, що підлягають такому контролю 100% всі транспортні засоби, бо кожен митник перевіряє кожен транспортний засіб і при в'їзді, і без нього, поки він не провірить, він його не пропустить. І при виїзді той самий транспортний засіб попадає ще раз. Тобто можна говорити зразу, що це 200% контролюють наші транспортні засоби. Це досить такий щегульний, як поляки кажуть, контроль, і він ставить і все під сумнів, що наскільки вони це роблять, чи справедливо, чи несправедливо.
Ми бачимо сьогодні зі свого боку і довели до них, що якщо тиск не зменшиться, то відповідно вже є законопроекти, і ми будемо наполягати на швидкому прийнятті для того, щоб на тиск на польських перевізників юридичний з нашого боку, наприклад, за каботаж був не 17, а 51, а можливо і 119 тисяч гривень. Тобто ми над цим будемо працювати.
І насамкінець, важливо, що під час нинішньої зустрічі польські перевізники, котрі здавна є прибічниками повернення до дозвільної системи, цього разу навіть у приватних розмовах не порушували це питання. Далекосяжних висновків із цього факту, звісно, робити зарано, але новина доволі промовиста. Чи не так? Йдемо далі. Сьогодні у багатьох перевізників викликає певне занепокоєння щодо функціонування європейської системи контролю за імпортом ICS2. У наступному сюжеті спробуємо відповісти на найпоширеніші запитання. Побоювання викликало повідомлення Європейської комісії про зміни у процедурі ввезення товарів до ЄС, які наберуть чинності 1 квітня цього року. Йдеться про введення системи забезпечення раннього контролю захисту товару до його прибуття на митні пункти.
Система ICS2 передбачає подачу Entry Summary Declaration. Це ну, по аналогії з Україною, це загальна декларація прибуття, яка вже довгий час впроваджена в Україні. Аналогічно можна сказати, що вона впроваджується безпосередньо при ввезенні товарів до Європейського Союзу. На сьогодні ситуація складається так, що залишаються невирішені питання. Ми з цього приводу тісно співпрацюємо з Міжнародним союзом автомобільного транспорту, з Міністерством розвитку громад та територій. І на лист згаданого міністерства, який запропонував проведення на початку цього місяця семінар теж про впровадження ICS2 в Україні, ми запропонували долучити до цього заходу якомога більше перевізників.
Про дату й час проведення такого семінару буде повідомлено додатково. Однак уже сьогодні у секретаріаті АсМАП наголошують, існує декілька можливостей подання згаданої декларації. Перша – портал STP, котрий, на жаль, поки доступний лише для малих та середніх підприємств ЄС, зареєстрованих в єдиній системі управління користувачами та цифровими підписами. Друга – через IT-провайдера, що має доступ до системи ICS2. І нарешті третя можливість – через інтеграцію власної електронної системи.
Більш того, зараз відпрацьовується питання, знову ж таки, по аналогії з запровадженням загальної декларації прибуття в Україну, це перевезення на умовах конвенції МДП. І зараз Міжнародний союз автомобільного транспорту працює над тим, що ті перевізники, які будуть здійснювати перевезення з карнетом ТІР, використовуючи програму TIR-APD, будуть мати можливість при передачі інформації TIR-APD в автоматичному режимі подавати цю декларацію прибуття в Європейський Союз. Те саме стосується і можливості передачі цієї декларації при оформленні в асоціації Т1. Да.
Також дуже важливо, що впровадження ICS2 передбачає п'ятимісячний перехідний період до 1 вересня цього року.
І буквально сьогодні ми направили лист на Міністерство розвитку громад та територій України, де ми, посилаючись на ці окремі невирішені питання, з метою уникнення проблемних питань для перевізників, проблем на кордоні безпосередньо з 1 квітня, щоб вони не виникали, щоб передбачити на цей перехідний період, ну, по-перше, щоб не було штрафних санкцій за неподання і можливість спрощеного подання цієї декларації з неповним набором даних, які, скажімо, у перевізника технічно не завжди є можливість отримати.
А про подальший розвиток ситуації ми інформуватимемо вас і надалі.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Уряд ухвалив зміни до постанови номер 57, які стосуються виїзду за кордон водіїв, що прямують за гуманітарними і медичними вантажами. Відповідно до цих змін, виїзд таких водіїв буде можливим за загальними підставами, а не за реєстрацією в системі «Шлях». Звертаємо увагу, що зазначені зміни не стосуються водіїв ліцензованих перевізників. За інформацією Союзу автотранспортної асоціації Чорноморського регіону та Грузинської асоціації перевізників, відкрито регулярні поромні лінії «РОПАК» між грузинським портом Батумі та румунською Констанцою, а також між Батумі та болгарським портом Варна. Пороми слідують щотижня, а з їхнім розкладом можна ознайомитися на сайті АсМАП України. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!